І так, глядачі, доброго дня. Сьогодні я вам хочу показати, як я переробив газульку із тяги на тросика. Двигун у мене стоїть Д двісті сорок чи Д двісті сорок три. Ну, коротше, стояла така фігня. Така тяга, це йшло до топливної, і це якось воно туди йшло. Ну, коротше, то все таке, воно е, дуже, дуже погано регулюється, холостий ход. Що я зробив? Так, зараз наведеться. О, щось навелось. Так, зробив я такого кронштейна. Прикріпив я там його до топливної. Зверху отак. І там уголка такого зварив. Потім узяв тросика, заправив сюди. Там же ж болт стоїть. І він регулюється. Він, виходить, його, ну, крутиш, оце контргайка. Там його можна, ну, виставити на які обороти на холості і законтргаїть. Ну, воно ще, звісно, таке сире. Ще думаю, тут пружину поставити, але воно, в принципі, і так ну, непогано робить. Там отаку зафіксував, ну, не придумав я. Ще треба таку бочоночку сюди купити, і... тому що це слабе. Холостий ход, звісно, краще регулюється і робота плавніша, чим на тязі. Ага, тросик я взяв із мотоцикла. Я не знаю, він сильно тонкий може. Може він довго й не виходить. Отак я його провів і сюди встановив. Там теж болт крутиться. Ага, зараз покажу, що воно з кабіни виглядає. Як воно з кабіни. Освітлення мало. А ну. О. Так. Ну, в принципі, отак воно працює.
Наче як подивився, так тут нічого робить, а оце промахався з ним день. Всяка мілочовка, поки й те, поки те, так воно. Ну, це таке коротеньке відео. Дякую всім за перегляд. До побачення.